Вітаю, друзі! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачний рецепт приготування реберець. Вони незвичні, але прості в приготуванні. Цікаво, прекрасно підійдуть чи то для смачної вечері, обіду, а навіть на святковий стіл, коли ви подасте таке м'яско, ваші гості точно здивуються. Розпочну з того, що я ребра підготую. У мене це домашні свині, досить жирні реберця. Я весь лишній жир обрізаю і з внутрішньої сторони також знімаю ось цю плівку. Завдяки цьому ребра швидко промаринуються і будуть досить ніжними. Також роблю такі невеличкі надрізи, щоб ребра швидше промаринувалися. Але якщо ви, наприклад, їх замаринуєте за добу, можна цього не робити. Я солю, додаю суміш приправ до м'яса, до свинини і гірчицю. А в мене гірчиця ніжна, тому я додаю її досить багато. Якщо у вас гостра, дайте трішки менше. Гарно натираю ребра і залишаю на годину мінімум, щоб промаринувались. Через годину беремо одну хурму, у мене сьогодні сорту шарон. Якщо ви будете брати м'яких сортів, тоді у вас хурма при запіканні просто розчиниться, стане таким пюре. Теж буде дуже смачно і цікаво. Якщо ж візьмете таку, як я, мені більш подобається все-таки солодка хурма, щоб вона надавала солодкий смак для цієї страви. Я, наприклад, дуже люблю запікати качку з яблуками, з апельсинами, і коли я спробувала запікати з хурмою, мені дуже сподобалось. Викладаю м'ясо в форму для запікання. Далі у нас іде часник та хурма. Не додаю ні воду, нічого. Беремо пергамент, який я змочила водою, відправляю в духовку розігріту на 200 градусів на півгодини. Тоді я зменшую температуру до 150 градусів і томлю це все 2 години ще. Потім виймаємо з духовки і насолоджуємося. Дуже ніжне, ароматне, цікаве поєднання смаків. М'яско просто тане в роті, а кісточка випадає. Подивіться, наскільки це все ніжно, просто і швидко. Будь-який гарнір, а краще всього подати з зеленим салатом і готово. Я, друзі, сподіваюся, що такий рецепт вам точно сподобається. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. А я роблю такий салат, викладаю мікс зелені, зверху запечену хурму. Дуже смачне і цікаве поєднання. Рекомендую. До нових зустрічей, як завжди, на моїй кухні з новими смачними і цікавими ідеями.